Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І Байден робить такі заяви. Переконує союзників, щоб прийняли Україну в НАТО якнайшвидше. Каже, що не потрібно робити помилок. Тобто, з якого це чуда Байден почав або поміняв свої, як би то сказати, погляди. Чи мав він такі погляди? Дійсно він їх поміняв. Що сталося з Байденом в цьому справі? Людина добре подумала, добре поміркувала. І знаєте що? Це в нього такий стратегічний хід. Він вважає, що якщо Україну приймуть в НАТО, то і йому це буде велика підтримка, тому що він бачить, як Україна перемагає, як Україна, ну, будемо так казати, наразі дуже багато вважають, що Україна дуже хороша армія. Ну, я не побоюся сказати, що найкраща армія в світі, наймотивованіша, найуміліша. Ось, звичайно, це Захід додав свого зусилля теж, і навчанням, і зброєю. Ось. І я би сказала, що це стратегічний, це хитриночка така його, це такий, знаєте, неординарний хід, щоб підвищити своє значення у суспільстві. Так я це бачу. Можливо, щось тут інше, але я бачу, що це він працює над своїм іміджем, тому що він у нього трошечки устаканився, трошечки побляк. Коли йде помірність карта, ну вже, знаєте, немає цього як король жезлів. Це така харизматична людина. Ось він, це мені нагадує, що він працює над своїм іміджем. Давайте тоді вже запитаємо, чи дійсно він хоче, щоб Україну в НАТО прийняли? В принципі, да, він робить все для того. Наскільки я розумію, це ось знову показує, це його, це і укріпить Україну, це укріпить і його імідж. Угу. До речі, тут трошечки мені ще нагадує, що в нього злість. Я так думаю, що скоріше давайте так, злість у нього на Європу, на Росію.
У нього складні стосунки з Росією. Скоріше тут крок до Європи. Ось це є важкий крок до Європи. Тобто йому потрібна підтримка Європи, наскільки я розумію. Ось. Невже він дійсно зрозумів, що якщо Україна вступить в НАТО, то це і краще для всього світу? Зараз ми перевіримо це. Ну, в принципі, да. Да, справедливість. Ви знаєте, да. Це відкриває новий шлях. Тобто, це він розуміє, до речі, він розуміє, що це і законно, законність тоді, захищати, тобто брати відповідальність на когось. Це ось він розуміє, що прийдеться брати відповідальність за Україну. Розумієте? Ось якось так. А Україна ось вам. Ось знову всі багатства світу на ладоні в одній скриньці, ось так я скажу. Да. Не хоче він втрачати Україну, не хоче він втрачати свій рейтинг, ось, тому що це вже в них пішла стопроцентово гонка за президентськими виборами. Верніше, вже йдуть у них президентські вибори. Ось якось так. Якось так. Я не буду тут питати, приймуть, не приймуть, тому що, ви знаєте, це таке навіть моє особисте відчуття, ось без карт, так? Знаєте, як двієчка монет, туди-сюди, от хилітається. А давайте подивимося, шанси, щоб Україну прийняли. Ну, трійка кубків — це не є так дуже стабільно. Маленькі шанси, маленькі шанси. Хоча рішення може бути, я так розумію, що дадуть якісь, можливо, тривалість. Це ж не зразу приймається, ось. Але таке враження, що, ви знаєте, ну, як би вам сказати, ми ніби якісь підопічні їхні. Молода країна, от по пажу ми йдемо, так, але перспективна країна. Паж жезлів – це молодий, але перспективний, зацікавленість іде. Я би сказала так, тому що туз мечів – це і, бачите, корона на мечові, тобто це таке позитив. Я тут бачу позитив, хоча оця карта дає негатив трошки. Вірніше, навіть не негатив, а таку трошечки паузу. Тобто можуть одноголосно, але це ще затягнеться, це ще не так швидко. Якось так. Ось, ну, у мене відчуття. Ви знаєте, ми дуже будемо здивовані рішеннями, які будуть у Вільнюсі, здається, в липні.
цього року. Давайте дочекаємося, але, в принципі, вже дуже багато ходять чуток, що нас можуть запросити. Тобто там і проголосували, я так чула вчора, чи коли, чи сьогодні, вже не пам'ятаю. Гаразд, мої дорогенькі, не буду відвлікати вас. Щасти вам, мої любі, і разом до перемоги. На все добре. Побажаємо Україні щастя, ось, щоб її дійсно. Я вважаю, що це було би дуже добре для нас. Щасти вам, мої любі.